Всіх вітаю на своєму каналі. Ви привикли дивитися прикол ігри від мене. Ігри. Stardew Valley, щось новеньке, можливо, якийсь там хтось летсплеї, можливо, пам'ятає, але ні, сьогодні зовсім інший контент. Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає. Я зараз працюю на роботі, звичайній людській роботі. І знаєте, де я працюю? Дивіться, записуйте так. Медтехніка. Місто Кам'янець-Подільський. Це якщо ви захочете прийти зі мною привітатись. Приходите, кажете, можна, будь ласка, Івана, Іван виходить, жме вам руку, все просто. Рубрика в чому? В тому, що я розповідатиму якісь історії, які мене порадували чи зачепили. І сьогодні саме такий день. Це пілотний випуск історії з роботи. Якщо чесно кажучи, історія така собі, але в мене дуже гарний настрій, і я вирішив вам це записати. Тонометри. Це те, що ми продаємо в медтехніці. Не тільки їх, але історія буде про них. Тонометри бувають механічні, напівавтоматичні і автоматичні. Що таке механічний? Це той, який ви бачили 100%. Качаєте грушу, тут манжета надувається, там потім дивитися на той манометр, ще можливо слухати стетоскопом. Важко. Треба щось думати. Далі. Напівавтоматичний механізм такий, собі так скажем, такий смарт-пристрій. І все одно є грушка і манжета. Ви качаєте грушку, але нічого вже не треба далі думати. Механізм зробить все за вас. І є третій варіант. Це автоматичний тонометр. Ви вдягнули манжету, натиснули клавішу, і він як зажужжав, як сам все качає, і потім на табло результат, ваш тиск. І гаразд, в чому історія? Є тонометри швейцарські, є японські. Швейцарські хороші, японські теж хороші. Історія буде про японські. Тиждень тому прийшов чоловік і купив тонометр Omron. Omron — це такий, знаєте, це ідеал світу тонометрів. Його всі беруть, він всім подобається. Сарафанним радіо рознесли по всій Україні, що Omron — це прекрасні тонометри. І тиждень тому чоловік купив своїй жінці тонометр Omron з збільшеною манжетою, такий потужний. Він там десь 2035 гривень коштує, запам'ятали, не треба. І приходить він сьогодні і хоче купити знову тонометр Omron, але з трошки меншою манжетою. Він умовно там 1700 коштує чи 800. Я йому кажу, на жаль, такого немає зараз. Такого немає і, на жаль, я вам не зможу його продати. І він каже, а які ж аналоги є? І тут заходить в гру тонометр Nissei. Щоб ви розуміли, Nissei – це тонометри, яких не беруть зовсім, але вони прекрасні. Їхня фішка в чому? Дивіться, звичайний тонометр, механічний, напівавтоматичний, автоматичний. Вони качають як? Вони накачують тиск десь до 200, можливо більше кому треба, і після того скидають до верхньої позначки тиску, і потім ще повільніше до нижньої позначки тиску. І таким чином показують ваші показники. Що робить Nissei? Він качає до нижньої позначки тиску і потім по чуть-чуть легенько топає до верхньої позначки тиску. Це ідеально. Як на мене, так вони і повинні працювати. Він сильно не надуває руку, кого можуть бути проблеми з цим. І він просто няшний, він такий класний. Я так хочу продати тонометр Nissei, ви собі не уявляєте. І сьогодні був такий момент, коли я його майже продав. Цей чоловік, він все одно дуже хотів Omron, але я йому показував цей Nissei, розказував. І ціна прекрасна, 1400 щось там 70 гривень.
Просто супер крейгазм, скажімо так. Я його вже втюхую йому, скажімо так, але тонометр крутий. Манжета там така собі, вона якась не дуже якісна в порівнянні з Омроном, але сам він такий крутий, там така кнопочка <laughs> і всяке таке. Добре. Я йому показую. Потім він краєм ока помічає, що є Омрон, отой самий напівавтоматичний, пам'ятаєте? Напівавтоматичний Омрон. Я йому його достаю, показую, і йому він подобається. І він дзвонить своїй дружині Марічці і каже: Марічко, а чи ти зможеш користуватися в разі чого таким тонометром, який... Чого телефон так виглядає? Чи зможеш ти користуватися таким тонометром, який, відповідно, треба накачувати? А Марічка не в курсі, вона не знає, що відповісти. Весь прикол історії в тому, що в мене вже закінчилась зміна. Це 18:00 минула. Чоловік мене затримує, але я так хочу продати цей тонометр Nissei, що капець. Я йому розказую про позитивні характеристики цього тонометра Nissei і розказую про позитивні характеристики якісь, відповідно, того Омрона. Але ж зрозуміло, так? Як я акценти розставляю. Як журналіст, як справжній журналюга, гнида. Це я. І чим закінчилась історія? Мужик м'явся-м'явся, двічі дзвонив жінці, йому сподобалась манжета з того Омрона, йому сподобався сам пристрій Nissei. І мужчина, знаєте, що сказав? Боже, я так хочу Омрон. <laughs> Це в нього червоною ниткою всю розмову ми говорили про Омрон все одно. Я йому сказав, давайте я вас запишу, якщо приїдуть нам Омрони, я вам набираю, і ми з вами узгоджуємо час, коли ви приходите, забираєте. Але він такий все ж таки каже, чи може все-таки взяти Nissei? І ви розумієте, який в мене саспенс піднімається, спускається, коли він відмовляє мені, піднімається. Я вже думаю, як я хочу продати Nissei. Отак виглядає Nissei, ще раз показую. І потім мужчина каже, добре, я тоді, напевно, сьогодні піду, вибачте, що вас затримав, я завтра прийду і скоріше всього візьму цей Nissei. Я дуже хочу продати Nissei, тому що моя коліжанка, не скажу, як її звати, самі дізнавайтесь, вона не вірить, що я продам Nissei. В мене це як задача з зірочкою. І тому вірте в мене. Тонометри Nissei продаватимуться. А вам дякую, що подивились цей дивний відеоролик. Ви дізнаєтесь, що продав я все ж таки тонометр Nissei завтра. Ймовірно, в цій рубриці будуть ще якісь інші історії, які лежать у мене в голові, і я хотів би вам розказати. Але зараз це було про роботу. Всім дякую, ви всі меганяшки. Цілую, обіймаю.